Україно моя, Україно моя жовтокоса, Україно моя синьоока, за що ти страждаєш, за що тебе мучать кати більше півроку? Закарбувалися у серцях Харків, Ізюм, Маріуполь, Буча, Ірпінь. Матінко Божа, врятуй наш народ, Господи, нас не покинь. Земле, тебе захищають, тож у День українського козацтва, на Покрову, у День захисників і захисниць України, укрий же, свята Покровонько, захисниці головоньку, захисти ж, свята Україно, життя свого вірного сина.
Чуєш, Боже, я дівчинка з України, я ніколи ні про що тебе не просила, а сьогодні я стану на коліна, змилуйся, пожалій, не дозволяй нас нищити. Ми теж люди, як і всі інші народи на землі. Ми терплячі, ми працьовиті, ми теж хочемо жити. Мої рідні і знайомі волонтерять. Моя мама вдень пече палянички воїнам на передову, а вночі шиє броніки і плаче тихенько, щоб ніхто не чув. Моя школа працює дистанційно. Мої найкращі друзі виїхали з мамами за кордон. Але я не хочу нікуди їхати. Тут моя рідна земля, тут мій дім, тут мої іграшки, тут мій песик Рижик, тут найкращі воїни, які нас захистять.
Боже, Україну збережи, а найперше всіх захисників. Вони неймовірні, віддані, сильні герої наших часів.
Боже, Україну збережи! Ми, всі діти, тебе, Всевишній, благаємо. Для нас, для наших дітей. Це свята земля, твердо знаємо.
Боже, Україну збережи і всю родину. Я ніколи рідну землю не покину.
Боже, Україну збережи, благають люди, бо таких, як ми, немає й більш не буде.
Боже, Україну збережи і цей рушник, як оберіг, з яким сходив наш захисник вже тисячу доріг.
Рушник, вишиванка, іконка, хрестик, дитячі малюночки. Від мами, тата, дружини, бабусі, доні, синочка, коханої. Це обереги, захист для наших героїв, їхні янголи-охоронці у найскладніших випробуваннях, у найтяжчих боях. І якими б мужніми не були українські захисники й захисниці, але й їхні великі серця інколи стискаються від реалій побаченого.
Ми не пробачимо тим ворогам ніколи зруйновані садочки і сучасні школи.
Ми не пробачимо ту іграшку в багнюці, що й досі сниться у страшному сні.
Ми не пробачимо, як песик на руїнах вірно чекав загиблу всю свою родину.
Ми не пробачимо, як плакало дівчатко, як на війну випроводжало татка.
Ми не пробачимо розтоптаних родин, де гинула єдина доня і єдиний син.
Ми не пробачимо століттями, віками, я ручаюсь, ми не пробачимо, ви чуєте? Ніколи, обіцяю.
Можна витримати все, але не втрату рідних. Хто поверне дружинам, дітям, матерям, батькам їхніх дітей, чоловіків, батьків, синів та доньок? Герої загинули за Україну, за її свободу і незалежність. Їхні золоті імена житимуть вічно в пам'яті вдячних українців.
У серці моєму навічно се славне ім'я, на подвиги і на звитягу мене окриля.
У пам'яті вічно житимуть очі солдата, мого земляка й дорогого по духу брата.
Колись розкажу про героїв я своїм дітям, героїв найкращої та наймужнішої армії в світі.
Скільки б часу не минуло, але в кожнім серці біль війни героїв славним подвигом озветься.
Перемога вже близько. Вірю, синьо-жовту душу України боронять неймовірні ЗСУ, Національна гвардія, загони територіальної оборони та Національної поліції, медичні працівники та багато інших захисників і захисниць. Мужньо, самовіддано, героїчно, сильно.
А вони б'ються, як орли, щоб ми щасливими були.
А вони б'ються, як орлиці, щоб ми жили всі, як годиться.
Вони воюють, як боги, бо їм звитяга до снаги.
Вони сміливі, як голубки, Наталки, пташки, Юлі, Любки.
А вони б'ються, як орли, щоб на своїй землі ми всі жили.
Захищають герої нашу територію, нашу землю, нашу державу, нашу мову, нашу культуру, наші звичаї і традиції, як колись наші пращури, українські козаки.
Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам.
Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру.
Хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує.
Покрова хай оберігає, а Мати Божа допомагає.
Нащадки славних козаків, щоб дух героїв не зотлів.
Все відбудуємо з руїни, нехай все буде Україна!
Зі святом вас, дорогі захисники й захисниці рідної землі! Все буде в нас і лад, і мир, і хліба й до хліба на столі. Аби лише рідна земля вам додавала життєдайну силу, бо ви для неї все неможливе і можливе робите і робили. І не заради подвигів, і не для слави, не для звитяг ви за свободу України платите здоров'ям і життям. Укрий же, свята Покровонько, захисниці головоньку, захисти, свята Україно, життя свого вірного сина.